Що на сьогоднішній день епідеміологами не встановлений зв'язок між цими випадками, не встановлений. Робота з цього приводу продовжується. З вчорашнього дня у нас в Вінниці працюють працівники Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, які приїхали до нас на допомогу з Києва. Вчора і сьогодні вони будуть працювати з нами і допомагати епідеміологам Центру контролю і профілактики хвороб щодо встановлення причини цього захворювання. Хочу сказати, що розглядається декілька версій. Ці версії вони не виключаються абсолютно, як і фактори, яким передається вірусний гепатит А. Ми знаємо, що це механізм передачі цієї хвороби фекально-оральний, тобто це брудні руки, недотримання правил особистої гігієни. І тому визначається в тому числі і водний фактор, спостереження ведуться і дослідження цієї ситуації. Не виключається харчовий фактор, не виключається фактор контактно-побутовий. І ці всі фактори обстежуються щоденно фахівцями, епідеміологами Центру контролю профілактики хвороб. Здійснюється відвідування вогнищ, тобто цих місць, де перебували хворі, це сім'ї, це помешкання, це квартири, це будинки. І йде праця з сім'ями, йде праця з опитуванням, крім того, що хворих вже анамнез зібрали, тобто відповідну інформацію про те, де вони захворіли, як вони себе почувають, з чим вони можуть пов'язати своє захворювання, вже опитали лікарів в наших лікарнях. І решта роботи ведеться епідеміологами, тобто намагаються встановити зв'язок між цими випадками. Намагаються.